Добрий день.
Идите на, я когда вижу, блядь, журналистов, мне хочется по мозгам дать, и за вас все зараз.
З якої причини?
Потому что вы все пидорасы.
Чому всі?
Журналисты пидорасы, это вы, блядь, брешете в газетах.
А президенти всі хто?
Так вот, вы их и создали.
Ми створили
Слушай, тебе дать морду сейчас, я сейчас дам. Что ты тут бегаешь? Чтоб разбить ее на разобью сейчас.
Що є?
Что ты тут мне снимаешь? Кто тебе разрешает снимать?
Hromadske місце.
Я тебе сейчас возьму, поломаю.
Провоцирую микрофоном, что ты я поставил с камерой?
Берет и снимает, я тебе сейчас все разобью.
Стаття 171 Кримінального кодексу. Що каже? Від 3 до 5 років.
Більше знімайте нас, більше знімайте нас, що ми дуже довольні.
Потому
Півтори століття наш рідний Львів відчував австрійське панування, у ході якого місто помітно реформувалось, виросло культурно та видозмінилося. І от тепер, через майже 250 років, австрійці знову приїхали в столицю Галичини. На цей раз, щоб доторкнутися до історії та підтримати рідну команду у двобої з українським клубом.
Ми зараз патрулюємо центр міста, це площа Ринок, проспект Шевченка. Є фанати, але вони спокійні, все гаразд. Ніхто не звертається, ніхто на них не жаліється, так що поки що все добре.
Хто сьогодні?
Только «Шахтер», только «Шахтер». Однозначно. Даже не обсуждается. Мы уже едем дальше. Это 100%.
Хотів я, друзі, дізнатися, як ситуація з квитками у Львові на принциповий матч «Шахтар Рапід», однак наткнувся на закрите віконце, на якому вказано: «Пішла за квитками, буду за 25 хвилин». І номер телефону. Мені здається, таке можливо тільки у Львові. Can we talk to the camera?
No.
The Ukrainian TV? No?
No.
Не хотє зі мною говорити. Hello guys, what can you say about Ukrainian ice cream?
No.
Yeah. Good, not?
Can you say about Lviv a little more? Maybe you try Ukrainian beer. What can you say about girls in Lviv?
<laughs> First, we came on in the morning at about, wann war's ungefähr 9:30, 9:30, and I walked about 4 hours, and it's a really beautiful town, and the girls are also nice. And now we are here and drinking beer.
I didn't know him before. I was walking too, 4 hours around on the little mountain. Very beautiful sightseeing. Beautiful weather here. In Vienna it's rainy.
Oh, really?
Yeah, now it's rainy.
Добро здоров'ячка. А ще маєте квитки на футбол?
Так, ще є.
А по чому?
Від 70 гривень.
Від 70.
70 найдешевші там.
А є якась, можливо, статистика по тому, скільки квитків вже купили? І
Ну, майже всі вже розкупили, там дуже мало лишилося. Тобто, майже всі.
майже всі вже, так?
Так.
Тобто очікується аншлаг або майже аншлаг на.
Ну, майже аншлаг, я би сказала.
Єгор звати, з Рівного приїхали.
З Рівного. А чому вболіваєте за Шахтар?
Да. Ну, Україна, наша команда все-таки українська, то вболіваємо, якби.
Як ви.
Любимо Шахтер, були на Фенербахче, приїхали на Рапід. Любимо футбол, дивимося, приїжджаємо на матчі.
Чи важко було придбати квиток?
Ні, не важко. Через інтернет придбали 200 гривень. Центральний такий хороший сектор, хороша ігра буде, думаю, нормально, не важко.
Як думаєте, з яким рахунком закінчиться сьогоднішній матч?
Ну, перший раз виграли 1-0, думаю, 2-1 десь.
2-1.
Рапід заб'є, але ми заб'ємо більше.
Maybe you know some Ukrainian words. I mean, спасибо, it's Russian.
Спасибо.
In Ukrainian it will be дякую.
No, we didn't know any Ukrainian. Дякую.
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 Yeah, it's thank you.
Okay. Okay. Дякую. Have a nice day.
Дякую.
Okay, have a nice day.
And you too.
Okay, bye bye. Ciao.
How you think who will win today?
Rapid win.
It will be hard for you or not?
No, no, no.
No?
<laughs> It's easy.
It's easy?
Yes.
Okay.
Я сподіваюся, що не буде 0-1, як Відня, а позабивають більше голів, тому що у Відні було багато, ну, достатньо багато моментів, голів мало. Ну і сподіваюся, що Шахтар вийде в груповий етап.
А що очікувати можна від Рапіда?
Очікувати чого завгодно можна, бо вчора сказав їхній тренер, що це для них найважливіший матч в сезоні, а значить, ну, вони все поставлять на цей матч. Я дивився матч, вони грали з Командою Грьодік в чемпіонаті Австрії попередній, перед тим, як у Львів їхати. І там лише три футболісти грали з основного складу. Значить, він дав їм відпочити, щоб зараз вони з Шахтарем зіграли на максимум.
Тобто сьогодні буде бій, так?
Та я в цьому впевнений, що Рапіди, тим більше стільки фанатів приїхало, що вони будуть повністю віддаватися на полі. Ну, просто ва-банк, може, навіть підуть.
Пристають, так? Пристають, так?
От не скажу, що Шахтар незаслужено пробився, тому що Рапід всі свої моменти, вони мали ці моменти, вони могли їх реалізовувати. Удар в кінці головою, штрафний удар на останніх взагалі секундах матчу. Тобто не можна сказати, що вони були ближчими до перемоги. От вони якби мали зреалізувати моменти, знаєте, як десь там Бог був на їхній стороні, вони б, мабуть, їх зреалізували. Вони їх не зреалізували, відповідно, пощастило більше Шахтарю, і комусь було, ну, цікавіше, щоб Шахтар саме пробився до групового раунду Ліги Чемпіонів. Якщо серйозно, то я думаю, це все-таки потужніша команда, попри те, що австрійці не мають свого представництва у груповому етапі Ліги Чемпіонів. Все-таки, попри всі нюанси, Шахтар команда навіть в сенсі європейському, якихось таких маркетингових речей, на що точно звертають увагу в Лізі Чемпіонів. Це, ну, на мою думку, це потрібніша команда загалом турніру, тому що, ну, шанси на те, що вона виступить успішно, значно більше. Хоча Рапід абсолютно, я кажу, це така не австрійська, навіть німецька команда з неймовірною дисципліною, жорсткою грою. І вони зуміли закрити Тейшейру, вони зуміли закрити Тайсона, що не дається там, не всім, скажімо так, вдається в чемпіонаті України.